Українська міліція зустріла своє повноліття. Здавалося б, вік невеликий, але зроблено за цей час багато. Є і втрати, тому засідання розпочали хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих при виконанні. Важливість щоденної роботи цих людей не переоціниш, адже часто від них залежить наше життя.
На міліцію України покладено виключно відповідальне і благородне завдання – захист життя і здоров'я людей, здоров'я людей, захист прав і свобод громадян, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань, ведення боротьби із злочинністю, охорона громадського порядку, забезпечення громадської безпеки.
За останній рік держава фінансувала органи М В С лише на третину від мінімальної потреби. Не радують і розміри зарплат правоохоронців, але попри все вони працюють.
На сьогоднішній день зареєстровано три тисячі дев'ятсот шістдесят повідомлень про злочини, що вчинені або готуються, за якими порушено триста сорок чотири кримінальні справи, які на сьогоднішній день, з яких двісті тридцять два розкриті. Так, на протязі року зусиллями правоохоронців Обухівського району, значить, всі вбивства, які скоєні були на території району, розкриті. Проведеними профілактичними заходами вдалося майже вдвічі зменшити кількість вчинених розбійних нападів, тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі смертельними наслідками, вчинення проти проявів хуліганства. На сорок відсотків зменшилась кількість вчинених грабежів. Водночас правоохоронців Обухівщини турбує ріст майнових злочинів, що свідчить про необхідність посилення спільних зусиль громадян та працівників міліції в цьому напрямку.
Така результативність не лишилася непоміченою і у Головному управлінні М В С, і в Спілці офіцерів України. Кращих працівників було відзначено високими нагородами, знято також всі стягнення.
Хотів би за дорученням голови обласної ради вручити почесну грамоту голови обласної ради Терещенку Валерію Вікторовичу.
Години чотири. Жіночий. Служу українському народу.
На відзнаки, грамоти, подяки не поскупилася й місцева влада. І в районі, і в місті розуміють: спокій на вулицях – заслуга міліції.
Профессия прежде всего требует от вас правдивости, открытости и высоких моральных принципов. Работникам милиции не, нельзя быть равнодушным и корыстным. Я считаю, что в ваших рядах как раз большинство таких сотрудников, которые неравнодушны и неподкупные. Хочу пожелать вам карьерного роста, профессионализма и чтобы наконец-то наше гуманное государство повернулось лицом к вам и достойно оценило ваш труд, вашу работу и достойную оплату.
Міліціонер не професія, а стиль життя. Але ті, кого не лякає ні бандитська куля, ні паперова писанина, іншої долі не уявляють.
Все своє дитинство, що я пам'ятаю, я мріяв бути е, в погонах, незалежно від того, яка це структура. Але життя так розпорядилося, що я спробував і армію, і на даний час міліції, ну, за що дуже вдячний тій долі, що так мені випало.
Е, Я попав в міліцію, ну, прийшов в міліцію, вирішив там працювати за покликом серця. Тому що саме в цьому бачу е, своє життя і саме цьому хочу я присвятити.
Людина, що викорінює злочинність та правопорушення, має бути взірцем для суспільства, тому міліціонери ставлять перед собою високі планки.
Справжнього правоохоронця, на мою думку, повинна бути, по-перше, це принципова чесність і порядність. От. Порядність – це одна з головних рис працівника міліції. Е, Тому що від працівників міліції, від їхньої повсякденної діяльності залежить доля людей. Залежить те, е, чи буде покарано зло, м, е, чи буде, е, знову ж таки, м, здійснена справедливість е, і таке інше. Тому порядність – це найголовніша риса.
По-перше, це принциповість, доброзичливість працівників міліції до людей. Тому що це є, так би мовити, представники влади, які безпосередньо спілкуються з людьми. Тому, дивлячись на нас, вони бачать відповідну владу.
Лілія Рагуцька, Олексій Козир, студія «Бард».